Зараз розкажу про свої останні оці два білкових дні. Так, я почала худнути з першого травня цього року ось з такої ваги. І покажу вагу, яка в мене на сьогоднішній день. Це я вже худну два місяці і двадцять днів. Так що такий мінус двадцять один кілограм і чотириста грамів. Так як я їла перед цим лохину перед білковими днями, в мене додалося плюс чотириста грамів. За перший білковий день вони всі зійшли. І вага була сто дванадцять двісті. За вчорашній білковий день в мене пішло мінус двісті грамів. В мене вже рівно вага сто дванадцять. Круто. Так що так, такі дні я практикувала і в травні, і в червні, і ось у липні. У мене і на початку липня такі дні були. І ось зараз. А особливо вони важливі, якщо поїсти фруктів. Я не знаю, чому так. У мене тільки фрукти, і одразу в мене йдуть плюси. То такі два білкових дня просто виручають. І взагалі, якщо навіть нічого ніде й не грішили, не їли, але от вага стала, от все, все робиш вірно, все от класно. Вага або стоїть, або знов починає плюсувати. Шикарно, просто шикарно. Зробив два дні, і вага буде потрішку все рівно сходити. Зараз прочитаю коментар. Привіт з Іспанії. Привіт. Яна, я худну з Іриною з Казахстану. Вона каже, що не можна їсти зелень у білкові дні. А ви це знали? А чому його не можна їсти той зелені? Ну, я не розумію. З вами кожен день удачі і терпіння. Щиро вам дякую. Я не бачу нічого поганого в зелені. Зовсім. Не знаю, що взяти зелень, що взяти огірок. Якщо подивитися по вуглеводу, да, оцей зелений салат взяти і взяти огірок. Вуглевод буде майже однаковий. Я не знаю, от, наприклад, я робила цю зелень, да, що до курки, там гілочка петрушки, гілочка кропу. Там, якщо перевести на вуглеводи, там всього-навсього пів одного вуглевода, розумієте, там навіть одного нема, а пів вуглевода. Тому я не думаю, що це може якось зашкодити. Ну, я не думаю. І в травні я так само, я й зелень їла, і салати оці їла, купувала. І все, все було норм. Все було норм. Вона каже, що не можна їсти зелені у білкові дні. Можна. Те, все можна. Хліб не можна, макарони не можна. Оте не можна, крохмал не можна. Навіть хліб висівковий не можна, а зелень. Все одно зелені ніхто відро не з'їсть. Це сто відсотків. Тому можна. Чому не можна? Я просто не розумію, в чому, що поганого в зелені на білкових днях. Так. І ще прочитаю один коментар, і все, бо я трішки зайнята. Доброго вечора, Яна. Чомусь не вийшло в мене бізе. Робила, як у вас. Вийшло, як вата, якесь несмачне викинула. Якщо воно таке, як вата, то воно ще не доготувалося. Надо, потрібно було його ще або трішки потримати, а, або просто виставити, ну, зверху отак, да, на плиту цей лист, і хай би воно ще постояло і охолонуло при кімнатній температурі. Ось в мене що залишилося. Ось, дивіться. Чути? Не вата. Ось. Усі такі. Не знаю, якщо ви все робили і клали такий цукрозамінник, як я показала, то все вийде. М. Хмаринка.
Бо я ще в травні хотіла також зробити, тільки на цьому цукрозаміннику, що в мене отакий. Я взяла ці таблетки, я їх пороздавлювала і взбила з білками. І думала, що я сама умна, і в мене зараз вийде бізе. Я його розсадила, да, на пергамент, поставила в духовку. По виду, здавалося, ніби печеться ж моє бізе. М. М. Коли я його виключила і дістала, його отак можна було взяти, і воно так пшик, як ото солодка вата. Тобто просто така повітряна якась пустота. Наче ти бачиш, щось є, а якщо отак зробити, нічого немає. Просто, знаєте, як, як якась крихта. І все. Ото була ерунда. А оце ж на такому підсолоджувачі, підсолоджувачі, як оце, він же такий, як цукор. У нього навіть консистен-, консистенція, як в цукра. Тому я ж кажу, дивіться, бачите, спочатку поставити на більшу температуру, <coughs> а потім збавити, щоб воно схватилося і взяло форму. А те, що воно м'яке, то мало часу значить. І навіть ви його можете потрогати, ага, воно ще м'яке. Воно може просто постояти, як я виставила, да, там, бо в мене духовка пече нерівномірно. Один край, він чомусь у мене поганенько печеться. І все рівно я виставила, да, поставила зверху на плиту, воно постояло і все воно ось. Ось, бачите, дивіться. Отак. М. Все, немає, бачите. М. Смакота. Тільки солодкувате. Ну, а по-іншому ніяк. Хоча бізе воно і є солоденьке. До кави, до чаю. Ідеально. Просто ідеально. Тільки ж єдине, що ложку не треба з великою гіркою, да? Взяли столову ложку отак, щоб раз, і все. І буде достатньо. Білок же з одного куриного яйця. О, бо я, мабуть, там у відео і не уточнила. Одне куряче яйце взять і все. Ну, то така порція, як я показувала. Так, все. Всім гарного дня.